двадцять четверте лютого. Агресія Росії. Бомби падають на мирні міста. Це стало шоком для всіх українців. Початок повномасштабної війни дуже вплинув не тільки на підготовку атлетів, а в першу чергу на їхній моральний стан. Вони просто не розуміли, що робити та як діяти далі.
Моя перша ніч була дуже страшною. Я не розуміла, що буде далі, яке майбутнє на мене чекає, які плани взагалі можна будувати. Я нічого не знала. Моя родина була в Києві. Вони залишилися і нікуди не виїжджали. Думок про те, щоб виїхати з країни, взагалі не було. Ні в мене, ні в родини. Тільки залишитися і жити в своїй країні. А виїхати і жити десь за кордоном – про це навіть не було й мови.
В одній із лідерок нашої зимової збірної Єлизавети Онопрієнко є додаткова особиста мотивація перемагати і привертати увагу до подій в нашій країні.
В мене є двоюрідний брат. Він в Збройних силах України. Він був поранений. На щастя, його вилікували. Нашим лікарям вдалося його врятувати. Зараз він в Україні. Я стараюсь думати про те, щоб на змаганнях був гарний результат. І про війну дуже сильно не думати. Та свої перемоги я присвячую для країни.
Партнери Лізи по команді були саме на зборах, коли в лютому дві тисячі двадцять другого року Росія почала повномасштабну збройну агресію проти українського народу. Та повернулися додому, незважаючи на небезпеку. Особливу небезпеку, адже людям із порушеннями слуху важче жити під час війни. Вони елементарно можуть не почути сигналів повітряної тривоги.
Я не чую ракет та сигналів тривоги. Коли я вдома, я не чую сигналів. Я просто дивлюся у телефоні у додаток. Я не був на початку війни в Україні, у Сумах. Я був за кордоном в Італії на зборах. Потім я повернувся в Україну і весь час знаходився у Луцьку. Я не бачив на власні очі, як бомблять міста. Коли почалася війна, я навіть не думав залишатися за кордоном, переїжджати. Я хотів залишатися в Україні разом зі своїми рідними. Покинути свою країну я не міг. Коли почалася війна, я був за кордоном, не був в Україні. Ми повернулися до Луцьку і були тут, і залишилися в Україні. Вся сім'я також. Не було ніякого розуміння. Я дійсно переживав, як буде далі. Гірше, краще, але я налаштував себе на впевненість, що все буде тільки краще.
Зустріли ми війну тут на нашій базі західно-реабілітаційного спортивного центру, тому що ми поверталися з навчально-тренувального збору, який у нас проходив в Італії, і ми зупинилися тут забрати своє спорядження, переночувати і рухатись, ну, далі додому, хто в Київ, хто в Суми, тобто дехто спортсмени проживають. Але вже прокинувшись зранку, тобто нам повідомили, що почалась війна. Нам, скажімо так, допомогли, і більшість команди, ну, ті, хто проживають, наприклад, в Тернопільській області, Львівській, вони залишилися тут вдома. А більшість команди, ті, хто з Сум, з Києва, то нас прийняли в Волинській області. Ми там перші місяць війни ми були там, тобто з командою.
Е, Перші два тижні це було дійсно складно, скажімо так. Це були постійні переживання за рідних, близьких, які знаходяться там, хто в Києві, хто в Сумській області.
Тренування відійшли на другий план, але згодом до них повернулися, розуміючи, що показати достойний результат на великих змаганнях – головне завдання команди. Те, що вони можуть зробити для країни в ці непрості часи.
Зрозуміло, що потрібно щось робити, рухатися, ну, скажімо так, відволіктися від цієї всієї ситуації, да, щоб трошки легше було морально, тобто переносити. Ну, почала команда, яка була разом, ми були разом, то почали, ну, тренуватися і також там на місці, яка необхідна була допомога, волонтерська, там десь розвантажити гуманітарну допомогу, десь так же само тобто допомогти набрати мішки з піском, щоб укріпити будівлі там. Все це ми з хлопцями, дівчата, тобто ми їздили, плели сітки також. Ми розуміли, що будуть складні умови, все, але потрібно, напевно, працювати, продовжувати і, можливо, зробити зі своєї сторони, да, ми як спортсмени, як команда, якщо ми будемо готуватися, виступати десь на міжнародній арені, щоб піднімався прапор України, щоб чули про неї, да, спілкуватися, передавати ту інформацію, наприклад, коли ми виїжджали на закордонні збори і показували більш детальну інформацію своїм знайомим, колегам за кордоном, і коли вони бачили реально не те, що їх по телебаченню показують у них, да, а показували реальні фотографії, так як, наприклад, знищена база в Чернігові, повністю знищений біатлонно-лижний центр, да, потім в Києві, які були обстріли.
Та згодом в таких умовах все ж вийшло більш-менш налагодити спортивно-тренувальний процес. Стали проводитись чемпіонати України. Ось кадри зі змагань дві тисячі двадцять третього року. В Західному реабілітаційно-спортивному центрі у змаганнях чемпіонату України взяли участь двадцять п'ять спортсменів з семи регіонів України. Не дивлячись на примхи природи, спортсмени з порушеннями слуху показали гідні результати і жагу до перемог.
Найкращими були Дмитро Мажаєв з одним золотом та двома срібними нагородами, Андрій Андріїшин взяв по одній медалі усіх гатунків, Ярослав Гульоватий мав одне золото і дві бронзи. А у жінок беззаперечною лідеркою була Єлізавета Нопрієнко, яка виборола перші місця на всіх дистанціях. Змогли оговтатись і повернутися до тренувань всі українські дефлімпійські команди зимових видів спорту.
Не дивлячись на те, що були ці проблеми, наша збірна команда України з зимових видів спорту продовжувала тренуватися, готуватися до зимових Дефлімпійських ігор, не знаючи, де вона буде, чи буде вона взагалі. Коли ми пере... змогли перебороти коронавірус, у нас почалося великомасштабне вторгнення. І ми були всі в шоці. Ми не вірили, що це трапилося з нами, і, мабуть, два тижні був повний шок у наших спортсменів, у дефлімпійців зимових. Вони були за кордоном в цей час. І саме е, через два тижні ми отримали якусь першу інформацію від Міністерства спорту, від держави, від Національного комітету спорту інвалідів України, що ми будемо все-таки продовжувати тренуватись. Ми будемо, не дивлячись на цю ситуацію, ми повинні далі показувати наш прапор.
Гірськолижники та сноубордисти провели не одне змагання, щоб з'ясувати, хто ж кращий на даному етапі і хто готовий та заслуговує представляти Україну на великих змаганнях. Змагання допомогли тренерському штабу ще раз подивитись на спортсменів в умовах внутрішньої конкуренції та підмітити нові таланти.
Ну, звісно, війна вплинула на всіх і на кількість е, участь, е, які, на кількість спортсменів, котрі беруть участь у змаганнях. Багато хто, на жаль, покинув Україну, за кордоном зараз знаходиться і або ну, не має, не мали можливості приїхати і прийняти участь у, у змаганнях. Е, але е, завдяки нашим захисникам, знову ж таки, велике їм дякую, велика їм пошана. Е, вони роблять все для того, щоб ми могли займатися своєю справою. І завдяки е, їхнім зусиллям на передовій, і завдяки їхнім результатам можемо працювати ми і вказувати свої результати.
Наша команда з гірськолижного спорту доволі молода, формувалася впродовж останніх кількох років, та прогрес відчутний.
Е, є новички, котрі здивували. Осипенко Даниїл, він із Чернігова і потрапив минулого року завдяки медіа-центру. Знайшов батько через YouTube нас, нас знайшов, позвонив, каже, у мене є син, хоче на лижах тренуватися. Як би до вас потрапити? На жаль, минулий рік, минулий сезон у нас обірвався, і вони повноцінно не змогли з нами попрацювати. Але тепер е- на ці змагання вони приїхали з Праги вже, тому що вони туди втікли від війни. Е- Приїхали, виступили, і вчора він е- показав четвертий результат, а сьогодні він вже третє місце зайняв.
На чемпіонаті України були результати, яких я очікувала по хлопцям. Хто був перший, другий, так, третій і так далі. По дівчатам у нас нічого не змінилося. Одна дівчина як була, так і залишилася. Чомусь дівчат не приваблює цей вид спорту. Їх нам дуже не вистачає. А по хлопцям конкуренція там досить достойна. А ще в Україні вони участвують у змаганнях України, чемпіонаті України і Кубка України е, серед здорових. Там вони теж показують досить непогані результати. Бровдій Павло був у восьмірки кращих в минулому році на Кубку України. Достатньо важко тим, хто з тих місць, де бомбардування і так далі. Ну, але хто має бажання, той шукає виходи.
Успішно змогла продовжити виступати і команда з шахів. Хоча повноцінні тренування стали неможливими, особливо це відчула на собі чоловіча збірна.
Чоловічій збірній команді України є велика недостача сильних шахістів, треба посилити і чоловічу збірну. Тому е, чоловіча збірна попрос... звернулася до мене і попросила грати разом зі спортсменами. Тому я е, і одночасно є і тренером, і спортсменом для того, щоб підтримати команду та показати достойний результат.
Тим не менш, шахісти змогли здобути шість медалей на чемпіонаті світу – дві золоті, три срібні та одна бронзова. Що цікаво, і в індивідуальних, і в командних змаганнях дефлімпійці показали яскравий результат.
До двадцятої зимової дефлімпійські, двадцятих зимових дефлімпійських ігор ми брали участь у різних змаганнях. В чемпіонаті світу серед інвалідів наші спортсмени непогано показали свій результат, були на високих позиціях. Я вважаю, дуже гарний результат у них був. На чемпіонаті України серед здорових спортсменів, чуючих, вони також приймали участь у цих змаганнях, що чоловіча збірна, що жіноча. І, і що чоловіки, що жінки показали достойний результат. Я був задоволений їх рівнем підготовки. І м, також ми беремо участь у різних міжнародних турнірах, у, наприклад, у Чеській Республіці, у Польщі. У, на всіх цих змаганнях ми намагаємося набиратися досвіду того, який нам необхідний для того, щоб вибороти медалі на, у жіночому і чоловічому розрядах на зимовій дефлімпіаді.
Оргкомітет чемпіонату світу неабияк підтримав українську команду та закликав це зробити всю шахову спільноту. І для цього навіть відкрив спеціальну сторінку підтримки. Підтримка друзів та партнерів і матеріальна, і моральна – це те, що так було потрібно для всіх атлетів. Просто аби зберегти команду.
Ми були в, ми були в нерозумінні, що буде далі, куди ми далі рухаємося. Східні області, вони були в великій проблемі для нас, тому що було багато спортсменів з тих областей, з Сумської області, з Харківської області, є сильні спортсмени. Вони були вимушені переїхати на Західну Україну. І є хто взагалі виїхав до Європи, до інших країн. Але всі продовжували тренуватися, не дивлячись на те, що вони залишаються або в Європі, або в інших країнах поза Європою. Ми е, спілкувалися з федерацією, президентами федерації різних країн, де знаходилися наші спортсмени, і вони запитували, які потріб-, яка може потрібна нам допомога, нашим спортсменам, е, тренерам. І я можу сказати, що всі, всі країни надали нам допомогу, безкоштовну допомогу в тренуваннях, щоб могли тренуватися в клубах, приймати участь у змаганнях.
Зокрема, завдяки можливості тренуватися за кордоном ми змогли не втратити потужностей команди з керлінгу. В Україні вони б навіть не змогли підтримувати форму.
Вони вимушені постійно виїжджати на навчально-тренувальні збори тільки за кордон, тому що раніше в місті Києві в нас був, у нас було приміщення для тренувань, саме льодове приміщення. Зараз немає такої можливості взагалі в Києві, тому постійно виїжджає команда за кордон. У дві тисячі двадцять другому році вони приймали участь у змагань у чемпіонаті світу в Канаді в, з керлінгу. Вони приймали участь під час вторгнення. І все ж таки вони виїхали. Сама Федерація керлінгу Канади погодилася повністю е, сплатити всі фінансові витрати наших українських спортсменів для проживання, тренування, екіпірування повністю. Ми були шоковані також такою можливістю, те, що нам надали таку допомогу. Всього було вісім чоловічих і вісім жіночих команд. І хлопці перемогли. Вони зайняли друге місце, а дівчата зайняли перше місце. Тобто вони змогли в такій ситуації вибороти призові місця.
Незадовго до початку повномасштабної війни керлінгісти здобули історичну перемогу. Парна змішана команда національної дефлімпійської збірної України з керлінгу завоювала у запеклій принциповій боротьбі з парою з Росії золоту медаль першого чемпіонату Європи з керлінгу Double Mixed. Тож важливо було не втрачати хорошу форму атлетів.
Ми тренувалися, виїжджали за кордон, отримали великий досвід, в нас резерв спортсменів. І ми впевнені в тому, що ми будемо боротися до кращих медалей на цій Дефлімпіаді.
Представники команди з керлінгу, як і інші дефлімпійці, мріють мати змогу жити і тренуватись вдома. Але поки не всі можуть.
Наші спортсмени не радіють тому, що вони знаходяться за кордоном, вони хочуть бути в Україні. Але коли ми приїхали сюди, в Київ, вчора, сьогодні вранку, зранку ми <laughs> відчули те, що один спортсмен повністю не чуючий. Він відчув, як рухається його будинок. І, і е, сьогодні він відчув цю, цей приліт ракети, цю, цей вибух. І в основному всі спортсмени так не чують сигналів тривоги, але вони не бояться, вони хочуть бути вдома вже. Це дійсно так. Важка ситуація в тому, що не чуючі спортсмени не чують сигналу повітряної тривоги. Навіть я сам, я сам не чую сигналу повітряної тривоги. Якщо щось... І перший час я, зі мною поруч постійно був телефон, який вібрував, або у когось є наручний годинник електронний. Ми реагували на сигнали повітряної тривоги. Було дуже важко, тому що це було і вночі, і рано вранці, але потім з часом ми адаптувалися, і ми вже знали, розуміли, скільки нам треба часу для того, щоб прийти до себе, між тривогами відпочивати. І ми прийняли рішення, що всі тренери збірної команди України з видів спорту, щоб у всіх був більш гнучкий графік тренування.
Та не дивлячись на всі негаразди, українські дефлімпійці провели класний рік і підходять до Дефлімпійських ігор у Туреччині зарядженими тільки на перемогу.
І зараз я можу сказати більш спокійно, що ми правильно поступили, що продовжили тренування, не дивлячись ні на що, що ми знайшли сили в наших спортсменів, в українцях, що ми змогли, зможемо перебороти всі ці проблеми.